Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про популярну косметичну процедуру по видаленню небажаного волосся. А ми розберемося, які переваги вона дає, хто може її робити та які існують протипоказання. А більш детально наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру про це розповість нам наша гостя, майстриня з депіляції Яна Риженко. Яна, рада вітати.
Доброго вечора.
А давай почнемо а, з такого загального, так, запитання і розберемо, що таке взагалі а, депіляція.
Так, давайте я вам більш е, спрощено розкажу. Це метод видалення волосся механічно за допомогою віску гарячого. І коли його наносиш на шкіру, видаляєш волосся, і волосся вже не бажане, воно росте повільніше, не таке жорстке, не таке темне, як би це було до цього. І воно також, деякі волосинки просто, так сказати, знищуються.
Повністю, тобто, і вже вони піс...
Так, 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 є, відмирає ця фолікула сама, і вже волосинки немає за що триматися, і вона вмир-, вмирає потихеньку.
не... Так. А які переваги існують в депіляції? Тут можна не так коротко, можна більш обширніше, так, щоб ми мали розуміння.
Депіляція – це не тільки естетичний вигляд шкіри, там гладенький він, м'ягенька, можливо, після нього буде шкіра, але це більш як гігієнічна. Так як тілу волосся дано природою, щоб його захищати від навколишнього середовища. Але в деяких місцях, більш делікатних, волосся збирає потовиділення, жирові якісь бактерії, і воно розмножається. І за цього у нас з'являються висипання, неприємний запах шкіри, це у більшості є така проблема. І тому депіляція, вона більш допомагає з цим.
Позбавитись цього, так?
Так, так, так. Вона не те, що вона прям лікує, але вона це мінімізує оцих розлади цих бактерій, щоб їх мінімізувати. Їх буде менше, і у вас буде і шкіра виглядати здоровою, охайною, і також запах, так сказати, буде приємний, не буде цих бактерій.
Так, а чи існують протипоказання для когось, наприклад, якщо вони хочуть от відвідати курс депіляції, так, але от, можливо, там щось не так там, з шкірою чи ще з чимось?
Депіляція, в неї не сильно багато є таких противопоказань. Основні це Якщо є папіломи, родинки або ж бородавки, такі м, прям величезні, так можна сказати, або е, висячі папіломки, потім сахарний діабет. І, можливо, якщо на шкірі є якісь висипання, заболівання, це якісь там герпес шкіри буває таке. А так, в таких прям проти...
Якихось серйозних протипоказань не існує.
Так, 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 оці, оці що. А так, ще є такі, більш вони, їх можливо уникати, але краще за них теж пам'ятати, що не потрібно депіляцію робити е, після сауни, е, після, е, коли шкіра взаємодіяла з сонцем.
Угу. Тобто від загару, так?
Так, так, так.
Під час загару.
Також і солярій, і сонце, можливо, з цього. А так більше противопоказань ніяких немає.
А, так, а чи можна робити особам, які не досягли повноліття, там, вісімнадцяти років?
Особам, які не досягли повноліття, їм можливо доробити. Якщо це особи, які досягли, не досягли ще навіть шістнадцяти років, то тоді навіть такі делікатні зони, як зона бікіні, тобто геніталії, їм не можна робити. Ну, тобто їм можливо це робити, але не один нормальний майстер за це не візьметься, бо це незаконно.
Так. Не візьметься, так.
Якщо вже після шістнадцяти, то тільки з письменного дозволу батька, ну, одного з батьків, так, можливо це зробити.
Батьків. Так.
Або ж в присутності. Ну, не прям, що воно буде в кабінеті батько сидіти.
Ну, але вони повинні привести дитину.
Так, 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 щоб вони були, дали свою згоду. І щоб були вони, так сказати, в курсі <laughs> подій.
А, так, а давай поговоримо про чоловіків, так? Які популярні зони депіляції у чоловіків?
У чоловіків самі популярні зони – це в нас обличчя. Деякі зони – це як ніс та, можливо, вуха. І деякі чоловіки ще можуть робити міжбровка і бровки трішки підрівняти, так сказати. Сама популярніша – це вже йде пахви та зона бікіні. Причому глибока зона бікіні – це з зоною попи.
Так.
Тобто чоловіки за собою слідкують, і це дуже приємно. Вони розуміють, що воно їм дає, так сказати, більше впевненості в собі і естетичність тіла.
Естетичність, так.
Так, і ще є такі вже другорядні, так сказати, зони, це е, груди, плечі, можливо, ще хтось е, зону спини. Але це вже такі другорядні, деяких воно не турбує так сильно, як пахви та бікіні.
А, ти сказала, що радує те, що чоловіки слідкують за собою, так? Чи стала ця процедура за останній час серед чоловіків більш популярною?
Так. Так, звичайно. Все більше і більше чоловіків, вони цікавляться даною процедурою, і в мене, як у майстра, вже більше десь сорок п'ять відсотків клієнтів – це чоловіки. Тобто не Так, так, так.
Тобто настільки популярним стало, так?
І це не тільки молоді хлопці, так сказати, там двадцять плюс, але вже такі тридцять плюс, сорок плюс. І що саме цікаве, що сорок плюс чоловіки, вони наоборот дивляться на це, як це потрібно робити. Не те, не те, що їх в дитинстві виховували, що чоловік потрібен бути з волосами, <laughs> що це все жіночі штучки, такого не повинно бути.
Так.
Вони, наоборот, це все...
Тобто нормально до цього ставляться і відносяться, так?
Так, так, так. І
Якщо порівнювати з, там, з тим часом, коли там починала ти свою діяльність, так, який тоді відсоток чоловіків взагалі нуль, напевно, так, чи якийсь був все ж таки?
там десь до двох відсотків, і то це були більш спортсмени. Спортсмени – це плавці, футболісти, але в них такі зони більш були е, ноги, руки. Тобто це теж є зона депіляції для чоловіків, але вона більше нею користуються спортсмени.
Саме спортсмени.
Так, так, так. Особ-, особливо це плавці та футболісти.
Угу. А чи болюча така процедура?
Це моє улюблене питання, так як всі думають, що це нестримний біль. На самом ділі це більш неприємна процедура, чим болюча. Болюча вона у нас тільки, так сказати, в голові. Якщо в мене навіть такі клієнти були, які признавалися мені, що вони вперше були на процедурі, йшли, і вони в них аж ладошки потіли, бо так боялися. А вони накрутили собі, що це смертельно. Але потім після процедури вони зізнавалися, що більше переживав, чим воно на, на самом ділі боляче. Воно не боляче, воно більш неприємно. Якщо ти собі е, заложиш, так сказати, в мізки, що воно тобі буде щас больно сильно, то тоді так, ти вже, так сказати, так, так, так.
Будеш налаштований на це, так, що буде?
А так, цю процедуру можливо перетерпіти. І тим паче Зараз трішки похвалюся, я той мастер, який вже більш з практикою, то це буде максимально все швидко проходити. І максимально, щоб вам було комфортно і ви не зрозуміли. У мене навіть, навіть деякі клієнти кажуть, що вже все?
Все.
<laughs> Так, так, так. Вони просто дивуються, що більше вони налаштовувалися, не думали, що це буде десь дві години, годину як мінімум іти процедура, а тут п'ятнадцять хвилин і пахви, бікіні готові.
Так. А, ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, так, чи а після самої процедури є якісь, можливо, моменти, які там обхідно, необхідно робити і які необхідно не робити?
Є такі декілька, сказати, моментів, які в нас ми ж, так сказати, вириваємо волосинку, і в нас наша шкіра, вона відкрита.
Так.
Відкрита, так сказати, ще вона трішки, так, так, так.
На стадії заживлення, скажімо так.
І її потрібно зменшити, не потрібно спортом займатися.
Якісь навантаження, так?
Так, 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 бо буде потовиділена, воно попаде в ці відкриті ранки, так сказати, і може потім бути подразнення, висипання, врощі волосинки можуть навіть появитися. І також сауна. Сауна, басейни, там, де також на шкіру може бути якесь... І ще це скраб, щоб ми ще більше не нарушили цей баланс шкіри. Це вже після трьох-чотирьох днів, можливо, вже все.
Можна вже всім спокійно займатися, вести свій звичайний образ життя.
Так. Так, так, так.
А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Яна, я тобі щиро дякую за те, що ти завітала до нашої студії та за те, що ми а, все-таки розібрались більш детально з цією дуже популярною процедурою. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему депіляції та все, що потрібно знати про цю процедуру. В гостях у нас була майстриня з депіляції Яна Риженко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.